Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак зодіака Риби на розклад пасьянса на період з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ключик. Віднайдете рішення якогось для вас важливого завдання або запитання. Парасолька. Покровительство вищих сил. Стрілочки догори, ось вони. Вони показують, що ваші дії та події будуть вдало розвиватися і йти вперед. Ось тут у вас замок, закриття на замок. Це завершення якоїсь вашої справи. Далі прямуємо сонце, а також кохання. Для когось це може означати заручини або весілля, тому що сонце – це особистий успіх, вдача, дуже потужні зміни. Це все сонце і поруч тут кохання. Можливо, хтось зустріне людину, з якою буде щасливий на подальше життя. Тут у вас домашнє господарство, качечка. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Саме на цьому тижні буде новий рік за східним календарем. тринадцятого або чотирнадцятого лютого треба буде зустрічати так, як любить господиня року, це лошадка або кінь. А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Риби. Котик. Це третя особа, котра суне носа в ваші справи. Намагайтеся нікого не допускати. Даже коли це, наприклад, рідні люди, але не завжди вони бувають праві. Свої рішення треба приймати самим.
Зберігайте спокій та рівновагу, а також помірно витрачайте фінанси. Ось цей значок Терези. Тут у вас щастя підкова і швидкі дії та події. Кайдани, міцні родинні стосунки, а також замок. Завершується якась справа, і ви зможете, наприклад, робити далі щось нове. Ось це завершення, воно приносить в ваше життя стабільність, якір. Ось так, друзі. Інформації багато, можете записувати, щоб нічого не переплутати. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіака Риби з дев'ятого по п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Ось тут ваша родина. Можливо, ви щось будете святкувати або Новий рік за старим, за східним календарем. Тут у вас якесь застілля, змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Будьте уважні. Череп, квитанції, борги. Можливо, сезонні захворювання. Карта СОС. Будьте уважні та обережні.
Сподіваюсь, друзі, вам добре видно. З колодою Мадам Ленорман сьогодні з вами подивимось на знаку риби застереженням. Карта Сонце та порада. Карта Серце. Друзі, карта Сонце – це карта особистого успіху. Застереження полягає в тому, щоб ваш особистий успіх, наприклад, кар'єра або щось таке, не заважали вашим сердечним справам, тому що карта серця, вона ціла, не розбита і означає вона кохання. І ось дві такі потужні карти, як ваш особистий успіх та кохання, мають зійтися на цьому тижні, для того, щоб не тільки цей тиждень був для вас вдалим, а й ваше подальше життя. Ви бачили, скільки тут позитивних було означок, саме тому прийміть до уваги. Запрошую підписуватися моїх нових глядачів. Ось скільки синичок на морозі гріються. А ми зустрінемось з вами зовсім скоро.